Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Не втомлююся дякувати підписникам, коментаторам, глядачам, а також усім, хто ставить вподобайки мені. Ну а сьогодні вся увага сельчанам. І ось кіно під назвою «Ужин от мужа» та ще й в придачу моя робота. Але спочатку встромила в кадр сельчанка качечку, яка шпацірує по стежині до сельчан з надією, що її нагодують бодай чимось. Окрім цього, усі інші качки і гуслі уже пришкандибали сюди раніше. Усі ці нещасні птиці, незважаючи на дощ, уже другий день, бруднющі. Отож, ненагодована птиця вишукує паростки травички з-під снігу. Ну і не тільки гуслі та качки в кадрі, але чомусь при вході до гаража, а це є їх вхід до будинку, валяється брудне та дране Вандине ліжко. Хотілося б запитати, навіщо вони оце купують, знаючи напевно, що псиня Ванда його пошматує. Що і кому оцим котки намагаються доказати? Ну, зрозуміло, це лише їм. А сельчанка явно незадоволена геть усім, що вона має на сьогоднішній день. Ось, наприклад, нарікає завжди на погоду. Сніг для неї – це погано, мороз – це ще гірше, вітер – це геть кепсько, жара їй теж не підходить, дощ вона не любить. З цього випливає, як сельчанка не старається доказати, що в житті їй неабияк повезло, і вона ж досягла й добилася всього того, про що мріяла. Це все брехня, бо почувається оця госпідя кругом, як у не своїй тарілці, і це ж видно неозброєним оком. Допомагає лише її наглість її та безсоромність. Вона вже добре усвідомила, що радощі від заміжжя, квитки, ну ніяких. Від невістки теж хотіла б сельчанка зовсім іншого. Та й добре розуміє, що озлоблена бебічка її теж невідомо, як приживеться в інших реаліях. Тут вдома маман не знає, де їй дітися, коли бебічка спить, бо, боронь Боже, мамі розбудити перетомлену дочурку. То їй, тобто мамі, мало не покажеться, та й Генькові не поздоровиться в такому випадку. Красивий виявився не таким уже й красивим. Це ще якщо не чіпати його характеру та поведінку, бо поведінка синулі бажає кращого. Хіба стане вихований синуля свистіти там, де йому заманеться, виривати у своєї дружини речі з якимось диким остервенінням? Та й до Наталі синуля відноситься, м'яко кажучи, не як до матері, і це ми бачили неодноразово в їх відео. При тому, що ця сімейка віруни начебто. Синуля по його виходках та вибриках з порушеними нервами дитина. Можливо, поки він був з родаками, то якось їм вдавалося стримувати норов синульки, але він скумекав, що найкращим виходом для нього є одруження. Тоді йому вдасться послати родаків під три чорти, що він і зробив в результаті.
Хочеться більше про це все поговорити, але іншим разом. Перейдемо до відео. Та все-таки є деякі речі, які приносять сельчанці задоволення. В першу чергу це виставляння і самолюбування своєю красою, особливо ззаду. Але і це дуже швидко почало покидати сельчанку, маю на увазі цю красу. А ще сельчанці дуже подобається добігти до якоїсь-небудь лежанки, вкластися. Бо і в жару, і в холод оця лежебока мріє лише про одне – на бочок. Отож і в цьому кіні ще лишень ранок з її слів. А їй вже потягнуло під одіяло. І ось вам доказ незадоволеності, бо теліпає отаку дурню. Уточка, иди осторожненько, не подверни свою лапочку. Якби у неї було що показати, чим похизуватися, вона б не стала по таке молоти. А показати уже геть немає чого. Матір зась. Батько теж кумизиться останнім часом, на камеру зась. Генько уже так обкакався, показуючи, розповідаючи про такі речі, яких в природі не існує. А себе показувати сельчанці, то треба себе до порядку привести, хоча б животяку впихнути в корсет. А попробуйте вже тепер впихнути невпиховуване. Ну і поки що виручають гусоньки, курочки і так далі. Нараз виручав Петрина, але й він скрутив велику дулю. Діточки виручали нараз, але і тут облом. Навіть вітальню та кухню показує тепер сельчанка в одному метрі квадратному, бо, видно, дала годі наводити порядки на камеру. Лінь матушка перемагає, а чим далі, тим сил буде все менше. Дурити народ все буде важче. Про це треба було думати, звичайно, раніше, а не перетворити людей на рабів своїх, які вірили цим блогерам, давали можливість їм заробити непогано і надіялися на якийсь розвиток каналу. Але бидло є бидло. Вирішили селяни і сельчани, що вони вже осідлали своїх поціновувачів. І поціновувачі нехай задовільняються тим, що ці брехуни набрешуть. Знаєте, існує ось така приказка. На брехні до Києва доїдеш, але назад не повернешся. Ну і сельчанка так і зробила. На сьогодні випустила птицю на вулицю, щоб здобували собі харчі, а сама під одіяло. Виповзла з ліжка аж на вечір, повечеряти тим, що голодний Генько скалапуцав. А цей мачо невидимий, чи то він став таким красунчиком, що цурається камери, щоби його не зурочили, чи навпаки, ну й наготував якоїсь там баландигеньку. Бо Наталя вирішила, що вона свої обов'язки по кухні, як дружини обов'язки, виконала. Це коли безплатки роздобула, годувальниця родинна. Ну, а Гень їсти то хочеться, губу до Наталі не відкриє, бо боїться її.
Отож усе, що намацав вдома Гена, впихнув у тую баланду. Про вигляд того їдла, ну що сказати, хіба ось що, навіть пробувати те є блюдо, якщо це дуже вже потрібно, краще з заплющеними або зав'язаними очима. А ця зразу заспівала: «Що это ти наготовив?» Ну і до якоїсь там ікри Гена добавив полезної рісової лапши, кукурудзи, зеленого гороху, томатних помідорок, цибулі, моркви. Тобто безплатка плюс ікра із їхнього озера Мічиган, чистенького і самого красивенького. З якого боку теє озеро їхнє є, важко сказати. Виявилося очень вкусно і полезно. Та іншого ніхто й не чекав у них. Для голодних усе вкусно і полезно, а якщо ще настояночки відкушати, о, то точно вкусненько. Ну і після гарної вечері та ще гарнішого сну сельчанка зранку надто весела і з настроєм чудовим їде на роботу. По дорозі молола про заїжджену тему погоди, яка нарешті сьогодні для сельчанки окей. Решту 3,5 хвилини кіна показувала, як вона прибирає черговий будинок. В руках тримає якусь мізерненьку щіточку, якою туалетомийка змітає порох. Повертається, як муха в смолі. Ну і перед тим, як зібралася всунути агрегат свій в камеру, обов'язково перевірила, чи не пропало бодай зображення в телефоні. Важку роботу з тяганням пилососа виконує Катруля. А що даремно наняла її та переманила Наталя до себе, при цьому спекавшись подруженції. Бо ж у сельчанки закон вірунів. Якщо їй це принесе хоч якесь полегшення або задоволення, піти по трупах, і неважливо, чи це родина, чи ні. Але все-таки сельчанці і тут нашкодили роботодавці, бо мало того, що панелями стіни обклали, де порох збирається, то ще й собаку завели. Ну зовсім американці не хочуть думати про прибиральниць. Перегружають їх своїми забаганками. Це ж скільки Наталі треба помахати отою малесенькою щіточкою. Ну і хочу наголосити, що оця майстриня по прибиранню лайна по чужих квартирах змахувала порох спочатку знизу на панелях, потім переходила до верху і сипала порох на низ, де вже начебто прибрала. Ну і це по феншую чи на зло, я так і не зрозуміла. Ще госпіді не подобається, що у цих господарів є бейзмент, бо ж це все для цих туалетомийок, нагрузка на їх рученьки ніжні. А так хочеться, щоб все-таки було, як я вже казала, як у тій пісні. Я не хочу працювати, хочу лише гроші мати. Після роботи обидві трудівниці, такі собі гарно вгодовані, завалили на чергову безплатку. О, тут вони відірвалися по повній, втоми як і не було.
Менша брехнула, що їздить не часто, але про неї ще буде. А старша, наче рибка об лід, так б'ється, так старається здобути харч будь-який. Не прострочений – добре, а прострочений – теж добре, бо у неї є всеядний Генько, який своїм агрегатом переробить геть усе і мох, і болото, бо ж у світі придумали якесь там роздільне харчування. Але сельчанам дуже наплювати на всілякі витребеньки з тим харчуванням, їм якби тільки задарма та чим побільше. І про те, що, можливо, це їм і не належить по законах, бодай людських, то це їм ну геть нікуди не вперлося. Бо ж виявляється, що це все їм Бог дає. Видно, у них якийсь свій особливий Бог, який посилає сельчан оббирати сім'ї, які з якихось причин не мають можливості в даний момент заробити. А отой їхній Бог нашептав їм на вухо, мовляв, біжіть, хапайте, рвіть. А про те, що це не для них, Бог вирішив змовчати, перевірити, чи є хоч крапелька людської гідності у цих вірунів. І дарма Бог чекає, що оці безробітні ледарі обдумаються. А як вони обдумаються? Для них лишитися без безплатки рівноцінно померти з голоду. Ну і щоб не було щодня про курячі, то про запас ще існують у сельчан кооперації. Найціннішим є костячок, який виручить блогерок і вдень, і вночі, і в будень, і в свято. Ось варто було закермувати до костячка, де тут, як тут, для дівусік штанци впали в око маман по 5 долярів. Чомусь їй оці штанци смішні, широкі і інтересні. Зразу ж маман сіла на телефон, зателефонувала усім своїм дівуськам з питанням брать или не брать. Погодилися лише дві. Швидше за все, невістка відмовилася. Ще тепленькі рубашечки чи курточки костячок переоцінив. Тую кофточку чи курточку сельчанка розіп'яла на катроні, а тая чомусь сховалася з головою за тою кофточкою. Ну, сміхолюдники. Слухайте, йшла мимо книг і знаєте, що вибрехала на цей раз, що її дівуськи з синулею так читали в Костко книги, ну так, читали. Наталя піде по прилавках за товарами, а діточок не можна було від книг відірвати. Так читали, так читали. Це ж ким треба бути, щоби отак брехати? Сьостри нагребли женських вітамінів ще, тепер апетити ще будуть краще, а животи й опи ще більше. І як не старалася маман догодити дочуркам, але клятий маразм все-таки підвів і усе злайнив.
Бо ж приїхала додому, бебічка перетрясла покупочки і не виявила кофти до штанцов. Ото маман відхватила від бебічки наганяє. Мусила взяти опу в жменю і перти знову костячок по кофту для пупсіка. Замітьте, не пупсік поїхав собі по кофту, а маман. Ще маман догодила невістці синулої, відвезла їх в аеропорт, полетіли на весілля. А як же день народження бабушки? Прибула сельчанка додому аж на ніч і зразу ж спати. Та й видала, що це ж так чудово, що так виходить. А Генько нехай знову витягує безплатку і що-небудь калапуцає, якщо не хоче з голоду померти. Адже та, що все вміє, як не раз сказав Гена. На це немає часу, тобто на готовку, та й бажання немає. А я буду завершувати. Зичу миру та добра. До зустрічі, Христина.